Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго недільного дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студентки спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса Бабій Дар'я та Мусіюк Інга. Наша розмова сьогодні буде присвячена ролі США у сучасній системі міжнародних відносин.
Вітаю усіх! Отже, сьогодні поговоримо з тобою про Сполучені Штати Америки, а саме в чому ж на сьогодні полягає особливість їх місця і ролі в сучасній системі міжнародних відносин. І одразу хотілося б відзначити, що говоримо саме про Америку не просто так, а насамперед відштовхуючись від того, що в принципі саме ця держава була однією з провідних ключових гравців системи міжнародних відносин протягом попереднього століття. Це, в принципі, і міжвоєнний період, і період холодної війни, і період після холодної війни. Якщо ж говорити про сучасні реалії, то ми можемо підмітити досить таку значну зміну позицій Сполучених Штатів Америки на міжнародній арені, порівнюючи, наприклад, період двохтисячних, дві тисячі десятих років і протягом останнього року. І навіть беручи до порівняння, наприклад, з двадцятим століттям, з дев'яностими роками і так далі. Тому ж хотіла запитати тебе, якими саме являються ось ці ключові зміни позицій США протягом останнього періоду і найголовніше, як ти вважаєш, про що ці зміни можуть потенційно нам говорити?
Говорячи про зовнішню політику США сьогодні, необхідно розуміти, що вона є похідною від американської зовнішньополітичної традиції, яка формувалася тривалий період часу та сформувалася під впливом певних умов міжнародного середовища. Для США велику роль у минулому і зараз відіграє так звана ідея Америки. Ідея Америки сягає корінням у боротьбу США за незалежність і перемогу, тобто США як національна держава, яка стала вільною від метрополії та розвитку якої головну роль зіграло бажання народу та цінності демократії. Ця концепція демократичного розвитку відіграє велику роль у сучасних реаліях. У США і досі існує унікальне сприйняття власної виключності. Ідея, що Сполучені Штати за своєю суттю відрізняються від інших країн, і з цього випливає їхнє місіонерство, яке досі залишається дуже актуальним. Проте у сучасних реаліях ми бачимо, що США не є єдиним великим гравцем у геополітичному вимірі. Це означає, що Сполучені Штати більше не є неперевершеною силою, яку ми спостерігали після розпаду Радянського Союзу. Після Джорджа Буша-молодшого розпочався період контрреакції президентів на надмірні зусилля щодо надмірної демократизації світу, залученість у міжнародні справи. Ну і в результаті ці зусилля були дещо скорочені. Тобто ми бачимо, що певні зміни позицій США мали місце бути, і ми це бачимо наразі. Зміни в позиціях США, які відбулися, можуть говорити нам як про зміну та трансформацію структури міжнародних відносин, про підлаштування тієї самої ідеї Америки під сучасні умови і, звичайно, про трансформації, пов'язані зі зміною президентів США. Починаючи від Обами, США пішли більший е, ухил у бік внутрішньої політики, що певною мірою вказує на американський прагматизм. Наразі позиція Байдена дуже відрізняється від тієї ж позиції Дональда Трампа. При Байдені США сприймають світ як боротьбу між демократією та авторитаризмом, що дуже відрізняється від більш реалістичної політики Дональда Трампа. Так постійно ми спостерігаємо певні зміни у наративах, діях та позиціях США на міжнародній арені.
Та, в принципі, якщо ми говоримо про кейс Сполучених Штатів Америки, то навіть беручи до уваги, наприклад, з сорок п'ятого року, ми бачимо досить таку логічну, але при цьому різку зміну позицій. Візьмемо, до прикладу, період післявоєнний, тоді, коли Америка відновилася після двох світових воєн і, в принципі, отримала такий досить пристойний рівень високої військової могутності і, наприклад, вони почали володіти монопольно ядерною зброєю. І надалі зовнішньополітичний курс Сполучених Штатів Америки достатньо змінювався в тому руслі, що основною задачею їх ставало це зміцнення національної безпеки, створення союзу західних країн, що ми, в принципі, і сьогодні спостерігаємо цю тенденцію, і також досить активним було протистояння поширенню комунізму. Ну і, звісно, посилення позицій самих Сполучених Штатів Америки. Проте з каденцією кожного із президентів ми бачимо також і різні пріоритети. Приклад за Трумена – це було повністю підвищення активності на міжнародній арені. Надалі, якщо брати до уваги Ейзенхауера, то він взагалі прагнув забезпечити повноцінну гегемонію США у всьому світі, спираючись, наприклад, на економічні важелі і технологічне лідерство. При цьому надалі Кеннеді на посаді президента дотримався концепції нових рубежів, і він хотів створити сильну Америку. Він намагався здійснювати реформи, побуджуючи громадянську активність американців. І в сфері зовнішньої політики він прагнув і намагався максимально підсилити вплив Сполучених Штатів на увесь світ, і при цьому основною задачею залишалось не допустити експансію комунізму. І ми далі можемо бачити про те, що і Рейган протистояв комунізму, називаючи ес ер ес ер імперією зла. Проте надалі, наприклад, після розпаду Радянського Союзу ми бачимо, що Америка, скажімо так, апріорі завойовує ось це місце лідера держави, тому що адміністрація президента Білла Клінтона користується можливістю про те, що зникає, по суті, суперник з міжнародної арени, І Америка завойовує ті позиції, які, в принципі, раніше не були їй притаманні. Навіть порівнюючи з сорок п'ятим — п'ятдесятим роками після війни, якщо тоді була це була військова могутність, то наразі це стала і економічна, і лідерські позиції в питаннях світової політики, і так надалі. Але на сучасному етапі ми бачимо про те, що, в принципі, позиції Сполучених Штатів Америки не змінилися. Основною задачею залишається поширення ідей Америки, ось цієї ідеї Америки та сильної, потужної країни. Тому, в принципі, я думаю, що ти погодишся, що одним із ключових питань в контексті цієї теми може бути питання, чи є Америка глобальним лідером в сучасних умовах.
Так, повністю погоджуюся стосовно актуальності цього питання. І ідея Америки, про яку ми вже сьогодні говорили, а також торкнулися поняття американської винятковості та місіонерства, все це і сформувало світову роль США як глобального лідера. І незважаючи на те, що наразі США не є єдиним великим гравцем на міжнародній арені, необхідно розуміти, що є все ж таки певні критерії, за якими Сполучені Штати є світовим лідером. Ну, по-перше, США є дійсно домінуючою економічною та військовою державою у світі, і факти, і статистика це підтверджують. Згідно з офіційними даними Світового банку, В В П у США у дві тисячі двадцять другому році становив двадцять трильйонів доларів, що є першою позицією у світовому рейтингу. По-друге, це технологічна перевага. У рейтингу найбільш технологічно розвинених країн світу США не здають позиції та посідають друге місце після Південної Кореї. Сполучені Штати є найбільшим технологічним ринком у світі, на який припадає тридцять два відсотки загального обсягу або приблизно одна та сім десятих трильйонів доларів США станом на дві тисячі двадцятий рік. На технологічний сектор США припадає значна частина економічної діяльності. Крім того, долар на сьогодні є найбільш затребуваною та перевіреною часом валютою, якій усі довіряють та прагнуть купити. Англійська мова, а зокрема американська англійська, є найбільш згадуваною мовою світового спілкування, якою згідно зі статистикою за дві тисячі двадцять перший рік спілкується півтора мільярда людей. У зв'язку з цим у мене виникає питання. Чому взагалі зараз актуально досліджувати і вивчати позиції США та які тенденції вона формує на міжнародній арені? Яке місце займає США у, наприклад, європейській ліберально-демократичній спільноті?
Я думаю, що варто відзначити про те, що, в принципі, дослідження позицій будь-яких держав, ми говоримо саме тих, які мають якийсь безпосередній вплив на формування загальносвітових тенденцій, важливе. Важливе як і міжнародникам, так і експертам, журналістам, і навіть звичайним пересічним громадянам із будь-якої держави. Це також важливо, тому що, досліджуючи поведінку держави на міжнародній арені і, в принципі, спостерігаючи, як вона себе поводить, нам легше розуміти, куди, в принципі, рухається і загалом світ, і світова політика, і чого нам можна очікувати, наприклад, в подальшому. Тому що тенденції світової політики будуть впливати і на окремі держави. Зокрема, якщо ми розуміємо, які саме позиції займають Сполучені Штати Америки в світовій системі міжнародних відносин, тобто так, що це військовий і економічний лідер, по суті, ми розуміємо, яке місце, наприклад, може зайняти Україна в цьому плані, яке місце і який вплив можуть отримати, наприклад, держави Європейського Союзу і так далі. Тому, в принципі, дослідження Америки корисне для порівняння і розуміння загальних тенденцій. І ще один важливий аспект – це якщо ми говоримо про Америку і аналізуючи усі ці дані, що ми зазначали стосовно лідерства штатів, то дослідження Америки важливе тим, що воно допомагає нам зрозуміти, чи сформується нова система міжнародних відносин загалом, адже лідерство Сполучених Штатів у дві тисячі двадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках значно відрізняється від того лідерства, яке було після розпаду Радянського Союзу. І візьмемо до уваги події останнього року, а навіть останніх півроку, насамперед це війна Російської Федерації проти України, і я думаю, що навіть в цих подіях ми бачимо досить такий потужний вплив Штатів, що, в принципі, постав... піднімає питання перед усіма нами, чи чекати нам формування нової системи міжнародних відносин, якою вона буде, куди буде рухатись загалом ця система. І якщо ми говоримо, наприклад, про ліберально-демократичну спільноту, в принципі, це ми загалом говоримо про Європу, то тут варто би відзначити про те, що для американців, в принципі, як і раніше, залишались неприйнятними принципи старого цього європейського світоустрою, вони, в принципі, не дуже сильно змінились із сьогоденням. Ідеї Макіавеллі їм не дуже близькі, вони їх не розділяють. І американське суспільство, в принципі, пронизано ідеалами лібералізму і прогресу, і якщо американці і вірять в силу, то лише тому, що бачать у ній, наприклад, спосіб утвердження цих цінностей ліберальних і ліберального світоустрою. Проте вони цілком розділяють європейські прагнення до кращого світопорядку, що був заснований не на силі, а на праві, наприклад, як, в принципі, більшість європейців схильні до цього. І врешті-решт вони боролися, американці також за нього, ще тоді, коли, наприклад, Європа використовувала інструменти силової політики. В принципі, якщо ми говоримо уже про сучасну світову систему і порівнюємо, аналізуємо, які позиції мають Сполучені Штати Америки, в принципі, яка ось ця конкуруюча роль з Європою, то було б і доцільно згадати, чи, можливо, є інші якісь суперники в форматі провідних акторів міжнародних відносин наразі, які можуть, в принципі, наздоганяти Сполучені Штати Америки по позиціям. Як ти гадаєш?
Гадаю, що в контексті суперництва доцільно буде розглянути відносини США та Китайської Народної Республіки та їхнє глобальне суперництво. Колишній президент США Дональд Трамп, він відкрив еру ну, такої явної конфронтації в американо-китайських відносинах, і Байден значною мірою зберіг підхід свого попередника до Пекіна. Ти спитаєш, на ґрунті чого, власне, виникає суперництво? Уряд США турбує меркантилізм Китаю, швидка воєнна модернізація та неліберальний підхід до прав людини. При цьому США сподівалися, що Китай зможе провести лібералізацію за рахунок більш тісних контактів із рештою світу. Цього не сталося, і Сполучені Штати та інші країни втратили терпіння у зв'язку з державою, з державною капіталістичною системою Китаю, мілітаризацією Південно-Китайського моря та все більше авторитарним управлінням. І з цього приводу е, дуже цікаво поговорити про майбутнє, про е, реалії, які можуть трапитися надалі, про те, як буде надалі розвиватися міжнародна система. Чи будуть США надалі е, займати в цій системі провідну роль, або все ж таки втратять її?
В принципі, ми можемо говорити з тобою про те, що а, окрім ось цих різних е, інших держав, які виступають у ролі суперника для Сполучених Штатів Америки, і нам важко ідентифікувати, чи це буде однополярний чи багатополярний світ, ми можемо сказати, що сьогодні, впевнено сказати, що сьогодні існує ось цей американоцентричний світ. І є ось це велике ототожнення із Заходом, із західною цивілізацією, і це неспроста. Це, в принципі, те, про що ти вже зазначала, це англійська мова, американська англійська мова як мова міжнародного спілкування. Візьмемо до уваги про те, що вона витіснила французьку і замінила її. Це долар як інструмент міжнародних розрахунків. І, наприклад, права людини із своєї конституції в статут ООН, які поширились. Тому ми бачимо ось це якісне підґрунтя, яке говорить не просто про економічне лідерство або можливість і здатність впливати на світову спільноту там за допомогою е, великого озброєння, яке просто має Сполучені Штати Америки, або, наприклад, те, що у них є ядерна зброя, що не тільки цей фактор дозволяє їм займати ось такі позиції в світовій спільноті. Тому, в принципі, думаю, давай на завершення обговоримо з тобою одне із ключових питань, чи сформується нова система, і як ти гадаєш, вийде вона все-таки однополярною чи багатополярною?
Ну, якщо вже говорити про прогнози, на мій погляд, нова система міжнародних відносин цілком може сформуватися, проте вона буде демонструвати ознаки багатополярності. І в цих умовах багатополярного світу США доведеться змиритися з наявністю інших гравців, які претендують, якщо ну не на глобальне, принаймні на регіональне лідерство. Тому США краще за все повернутися до тієї моделі, що була у часи холодної війни, коли американська винятковість та місіонерство превалювали над прагматизмом, і я вважаю, що США потрібно буде переглянути свою глобальну присутність в міжнародній арені, свої відносини з союзниками та партнерами, щоб пристосуватися до багатополярної міжнародної ситуації. А що ти гадаєш з цього приводу?
Я думаю, що ми можемо дати тут, в принципі, напевно, подібну відповідь, як і на питання, чи сформується новий Європейський Союз або якийсь союз на заміну Європейського Союзу. Ми можемо говорити і про можливість формування однополярного світу і багатополярного, де Сполучені Штати Америки можуть, наприклад, втратити такий свій вплив, проте дати наразі чіткий прогноз, в чому складність? Через те, що події змінюються занадто різко і занадто швидко. І давай візьмемо до уваги те, що війна в Україні, в принципі, наразі, напевно, виступає одним із ключових факторів. І Тут варто також брати до уваги всі ці події, які відбуваються з Китаєм, з Тайванем, наскільки сильно Сполучені Штати Америки будуть залучені, скажімо, до цих питань. В принципі, я думаю, що за ближчих, найближчих півроку, рік ми побачимо, чи зміняться позиції Сполучених Штатів Америки, чи, в принципі, вони залишаться такими. Зараз чіткі прогнози нам з тобою буде важко дати, але загально такі загальні тенденції нам ми окреслити, в принципі, можемо. Що ж, шановні радіослухачі, сьогодні ми говорили про роль та місце Сполучених Штатів Америки в сучасній системі міжнародних відносин, і до зустрічі на наступному радіоефірі.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.